Сьогодні у випуску пропозиції круглого столу. На суботник з державними прапорами. Спільна праця – це велике мистецтво. Виборчий процес триває відповідно до плану. Цієї неділі найвеличніше свято Воскресіння Господа Ісуса Христа. Більш докладно про все, що анонсувалося і не тільки, говоритимемо далі. Починаємо. У середу керівництво міста, району, Панютинської селищної та Домаської сільської рад, депутати обласної та міської рад мали можливість поспілкуватися та обмінятися думками за круглим столом щодо суспільно-політичної ситуації в країні.
В стране происходит политический, как следствие того, естественно, и экономический кризис, социальное напряжение, которое, к огромному сожалению, уже подошло в статус соседства. Я имею в виду события, которые происходят в Славянске, в Горловке, Енакиево, Краматорске, в Донецке.
На початку зустрічі міський голова дав загальну характеристику тому, що відбувається наразі в країні, області, місті, наголосивши на першочергових завданнях усіх присутніх в реаліях сьогодення.
Максимально на своих местах давать понятную, правдивую информацию о происходящих событиях, максимально заниматься планами и функциями, те, которые нам суждено выполнять сегодня.
У Лозівському районі, Панютиному та Домасі ситуація стабільна, повідомили керівники громад. Повинні працювати і сільгоспвиробники, що й роблять, зауважив депутат обласної ради Сергій Зеленський. Діяльність диверсійних терористичних груп на сході країни носить зухвалий характер. Усі міста Харківської області посилені додатковими силами правоохоронців. Очікується їхня заміна підрозділами Національної гвардії. Є ініціатива виставити проти теоретично ймовірного вторгнення груп терористів-диверсантів до міста свої місцеві загони самооборони.
Силами этих подразделений уже организованы и устроены блокпосты со стороны села Петровская, Близнюковская сторона, где принимают в организации и работники внутренних дел, и служба безопасности, подчеркиваю. Работа этих постов круглосуточно.
Сергій Степанов, виказуючи велику вдячність та повагу до таких проявів патріотизму, все ж таки переконаний, що протистояти професіоналам мають інші професіонали.
Я считаю, что реакция И меры, которые должны быть в такой, не дай бог, ситуации в городе, должны всю полноту ответственности взять на себя соответствующие правоохранительные органы.
Мы можем обратиться к руководству Национальной гвардии для того, чтобы в городе создать подразделение Национальной гвардии, которое будет состоять из тех людей, которые, может быть, даже не подлежат призыву уже, но которые в состоянии в случае необходимости взять в руки оружие и выступить на защиту интересов нашего города.
Або, запропонував депутат міської ради Сергій Коба, можна залучати городян до патрулювання містом.
Проверять людей, которые приезжие, да, которые не имеют лозовской прописки, поинтересоваться целью их визита. То есть, с какой целью они прибыли, что они делают. Таким образом, я думаю, будут устранены те предпосылки, которые могут возникнуть в случае тех эксцессов, которые происходят на Донбассе.
Україна опинилась сьогодні у центрі зовнішніх протилежних геополітичних інтересів. Протилежні погляди на її майбутнє мають місце і серед українців.
Наша позиция должна быть действовать в рамках закона и действительно всегда искать пути компромисса и взаимопонимания. И если есть законные интересы каких-то людей, то надо идти навстречу в тех рамках, которые это допустимы для сохранения единства государства.
Мы все разные, абсолютно все разные, но мы живем в одном едином государстве, и это государство нужно сохранять.
Події, які трапилися у Донецькій області, впевнені депутати, спровокувала активна підтримка тієї частки її мешканців, які, на жаль, не ідентифікують себе українцями.
В этом смысле я хотел бы отметить наш городской совет, который выступил единым фронтом и однозначно заявил о поддержке целостности нашего государства и неделимости его территории.
Это дети должны в семьях слышать, что это должно быть наше государство. Это должно быть на улицах быть, чтобы слышали. Это мы все должны говорить о том, что мы родились в Украине, она должна быть целостной.
Демонстрація єдності у будь-яких формах – це дійсно дієвий фактор стримування окупанта. Депутати міської ради були одностайні. Наразі містом курсує своєрідний автомайдан з державними прапорами. Учасники круглого столу вирішили запропонувати городянам відкрито продемонструвати свої патріотичні почуття, вивісивши державні прапори усюди, де можливо. Переконані, це важливий психологічний момент.
Кто хочет, у кого есть в этом настроение, мораль, у кого есть где, у кого есть флаг, вывесить флаг для того, чтобы продемонстрировать нашу такую патриотическую консолидацию города, громады, всех политических сил, общественных организаций. Я исключительно искренне это поддерживаю.
І ще однією нагодою показати свою єдність став для городян загальноміський суботник, який відбувся у четвер. Працівники виконкому вийшли на нього із державними прапорами.
У четвер о 11:30 працівники виконкому збиралися одягнені не за дрес-кодом та озброєні віниками та граблями. Говорять, бо день особливий.
Особенность прежде всего заключается в том, что убирать будем родной город. Это первое. Второе, будем убирать всем коллективом вместе. В общем-то, приводить в порядок город, который мы любим, в котором мы живем. И я думаю, что все будут это делать с большим удовольствием.
Ми все-таки дбаємо про своє місто, І тому самі показуємо прикладом і призиваємо всіх наводити порядок, тобто діяти конструктивно на благо нашого міста.
До того ж, в руках держслужбовців стали з'являтися державні прапори.
Кількість 30 штук. Ми приурочимо цей захід до Дня довкілля і до того, що, крім того, що виконавча влада на місцях виконує свої повноваження, вона ще за те, що, звичайно, єдина була країна, соборна, неділима, і підтвердить, що місто Лозова – українське місто.
Це була ініціатива міського голови. Сергій Степанов розповідає, ідея виникла спонтанно, одразу після засідання круглого столу із депутатами міської ради.
Будем работать с национальными флагами, как символ того, что мы за единство, за процветание Украины, города, территории. Это всегда вдохновляет, это всегда и у детей у нас вырабатывает дополнительное чувство патриотизма. И чтобы там у кого-то есть сомнения, но мы не для них это делаем, это точно, мы это делаем для себя. Поэтому самые добрые пожелания, мы пошли заниматься наведением порядка в нашем городе.
Режим роботи з 12 години до 17, а от конкретних обсягів роботи у цей день не планували, бо головне, говорить керівник міста, те, що спільна праця має подіяти як об'єднувальний елемент.
Людей об'єднують ідеї, програми, погляди і таке інше. Проте найміцніше – спільна справа. Спільна праця – це велике мистецтво. Тисячі лозівчан долучилися до нього у четвер.
У кінці квітня чи на початку травня городяни збираються, аби разом попрацювати. Отак разом збираються раз на рік, щоб щось прибрати, посадити, полагодити, спорудити, побілити.
Бордюры.
А опыт есть в таком виде?
Каждый год отлично работает, так что все получается. Каждый год. И все отлично. Все хором собрались, и порядок в городе будет, а так.
А что, это так важно, когда все вместе?
Конечно. Наш все единые получается.
У день загальноміського суботника вийшли працювати у парк «Перемога» усі викладачі, працівники та студенти Лозівського автодорожнього. Дмитро розповідає з гордістю, їхня ділянка найчистіша.
Наш участок лучше всех. Да, ну так центрально лучше всех. И в техникуме так везде беленько, чистенько, и тут чистенько все.
Мы сегодня целый день с 8:30 здесь заметаем. Должно быть чище. И я считаю, ну, каждый здесь же гуляет много с колясками. То есть, чтобы каждому человеку здесь, ну, они заходят, чтобы было как-то приятно на это все смотреть.
Приятно, очень даже приятно. Чистенько, хорошо. И нам приятно, детишки гуляют, с детишками, колясочки. Мы благодарны ему.
Степанову благодарны, что он организует, что у нас парк такой чистый и красивый.
Спільна праця надихає, стверджують городяни. Ти починаєш відчувати себе частиною громади, починаєш брати на себе певну відповідальність.
Спільна праця завжди об'єднує людей, а зараз це саме необхідне для нашої країни, для нашого міста. Я вважаю, що це спільна праця на благо нашого міста, тільки на краще.
Лозова – наш спільний дім, і загальна атмосфера у ньому залежить від кожного з нас. Важливо це пам'ятати і після весняної толоки, радить Валерій.
Чисто, конечно, и там, где убирают, но чисто также там, где не сорят. Хотелось бы, чтобы по окончании этих праздников, по окончании первомайских мероприятий, когда люди будут выходить сюда на природу, чтобы оставалось все так же чисто.
Ну, как ты думаешь, а что они делают? Они вот убирают в парке. Нужно убирать в парке?
Да.
Зачем?
Чтобы было красиво.
Ентузіазм прибиральників у парку «Перемога» був на висоті. Окрім звичного інвентарю, граблі, віники, ми побачили у деяких і досить дивний.
Це пристрій не странний, це пристрій для прибирання сміття, бумаги, паперу і всяких інших м'яких речей. Суботник – це єднання наших душ, це єднання в загальній справі, а відомо, ніщо так не зближує, не поєднує людей, як загальні справи. А тому парк – це наш спільне місце відпочинку, і тому ми разом приберемо його для того, щоб потім відпочивати. Єднання, звісно, є в душі тривога, є переживання, але глядячи на цю масу народу, ми впевнені, що всі нетруднощі, всі негаразди будуть подолані нами.
Суботники – то потрібна, корисна справа, запевняє нас пані Світлана, бо вона має певний результат.
Видно однозначно, і тим більше, що за рахунок того, що багато людей виходить прибирати сміття, то ще більше людей в наступний раз задумаються, куди кинути свою бумажку, тому що зрозумієш, що ти сам потім прийдеш і будеш це прибирати.
Маленька Єва також підтверджує, результати спільної праці дорослих помітні.
Ева.
Дорожки чистые?
Да, чистые по дорожке.
А ты бумажки не бросаешь?
Не пошаю.
Пока.
Спільна праця міської влади та комунальників надала нового вигляду депутатському скверу, що на третьому мікрорайоні.
Это розы. Название там белая, красная, нюша, вау. Ну, сортов очень много.
Тетяна розповідає, як професійно треба насаджувати трояндові кущі.
Как обычно, высаживаем розы до первой почки. Выкапываем ямку, заливаем водой, ставим розы, заливаем водой и закапываем. До первой почки обязательно. Розы нельзя, ни в коем случае нельзя садить, зарывать в землю почки, потому что она же засохнет.
За рік сквер третього мікрорайону перетворився на затишний улюблений куточок городян, такий собі відпочивальний майданчик. До існуючого дитячого ігрового майданчика додалися клумби, тротуари, аби був транзитний прохід через сквер, влаштовано місце для парковки автомобілів. Місце для скверу обрано підходяще, розповідають комунальники. У минулому році ризикували, висаджуючи тут на важкому ґрунті декоративні черешні. Може, сусідство храму допомагає. Облаштовувати клумби – це черговий етап комплексного плану реконструкції скверу і не останній, відкриває таємницю міський голова.
Вот место, которое я уже открою секрет, где тюльпаны, это место для фонтана. Это место для фонтана прямоугольного. У нас есть модель, значит, замкнутый цикл.
У цьому році вже висаджено хвойні дерева, 150 кущів різних сортів. У четвер взялися облаштовувати розарій. Перші лунки зробив міський голова та його перший заступник. До травневих свят, говорить Сергій Степанов, завершить тротуарні доріжки по скверу. Планують їх у подальшому продовжити вздовж храму до ринку.
Самая главная идея – это культура. Тут культура чистоты, культура какой-то ответственности. Мы сюда потратили уже 200 тысяч. Причем только спонтанно мы поджали все в конце года возможности, там где-то деньги не были. То есть мы хвосты финансовые, бюджетные, сюда саккумулировали, и вот результат. Ничего сложного вложить душу, понимание, объединиться, изыскать средства, а мы их изыскали. Вот результат.
Хорошо все сделано по уму. Во-первых, облагородили, во-вторых, есть где стоянка, во-вторых, стоять. Во-вторых, все цветочки, все лепесточки, все. А детская площадка, смотрите, сколько людей. Детская площадка, это ж. А где погуляешь? Только здесь. Еще заодно лавочки там сделал. Хоть сядешь, посидишь. Молодец, Степанов.
У всеозброєнні прийшли до дендропарку «Дружба» у четвер і депутати міської ради.
Или захватывать какую-то будівлю?
Мы ничего не будем захватывать, мы просто наводим порядок.
Что это за инструмент у вас в руках?
Орудие пролетариата.
То есть?
Как? Оккупантов будем выгонять. <laughs>
Депутати міської ради не перший рік працюють на цій території, вирубуючи низькорослі гілля та чагарник, аби привести цю захаращену ділянку парку до санітарно-естетичного вигляду.
Немножко чище становится, вот ближе туда к центральной аллее, немножко, а вот сюда, где поглубже, так и остается грязно.
Не будем мы сьогодення вспоминать, потому что очень сложно ответить на вопросы сьогодення. Я смотрю, на Майдане там тысячи стоят. Надо взять грабли, надо взять инструмент и начать убирать и Киев, и Лозовую. Не надо стоять там с флагами, с прапорами. Берите российскими, тем более российскими, конечно.
Граблі – звичний інвентар для вирівнювання землі, незмінний і для очищення від старої залежалої трави, опалого листя. Граблі загрібають усе на своєму шляху.
Те события, которые происходят, они должны помочь нашему обществу очиститься, по большому счету. Может быть, от тех граждан, которые так и не стали гражданами Украины. Может быть, от тех граждан, которые слишком националистически настроены. То есть как бы очиститься в моральном плане. Ну, а как бы грабли — это уже как инструмент условный, да. То есть, опять же, труд облагораживает сам по себе, это тоже как-то идет в общую струю.
Добавить бы, конечно, в простые дни патрули, потому что когда приходят в парк и бросают все, они даже не убирают даже в контейнеры. Мы-то убираем, а воспитывать надо с школы, с садика.
Ми повинні, переконує Володимир Зеленський, привчати дітей до праці, а після – до бережливого ставлення до праці своєї та інших. Перераховувати усіх, хто долучився до прибирання місць відпочинку міста у четвер, просто забракне ефірного часу. Депутати, держслужбовці, комунальники – усі внесли неоціненний вклад у благоустрій міста. Це беззаперечно.
Здравствуйте, молодые люди.
Здравствуйте.
А вы на субботнике уже были?
Добрый день. Да.
Были.
А здесь?
Мы отдыхаем.
А здесь мы отдыхаем. В чистом прекрасном парке.
Очень приятно отдыхать в чистом прекрасном парке.
Дострокові вибори президента України призначено на 25 травня. Виборчий процес триває відповідно до календарного плану. 9 квітня завершилося приймання подань від зареєстрованих кандидатів на пост президента України до складу окружних виборчих комісій. 14-го відбулося формування складу комісій. Одночасно Центральна виборча комісія призначила керівні посади ОВК. 16 квітня комісії мали розпочати працювати в округах.
16 квітня своє перше засідання провела окружна виборча комісія 181, центр округу міста Лозова. Комісія працюватиме у міському палаці культури. Перші хвилини першого засідання були дещо деструктивні. Через мовне питання головуючий попросив дозволу вести зібрання російською.
Борис Олексійович, давайте не будемо дискутувати.
Значит, русский, нет, это не порушение. Русский язык на Украине не запрещен.
Хорошо.
Русский язык у нас не запрещен.
Окружная комиссия достигнет тогда только положительных результатов, когда забудет на мгновение, что они представляют какие-то партии, какие-то блоки. Вам поручено делать свое дело. Давайте его делать честно и добросовестно, в соответствии с законом. И вот эти дискуссии, они абсолютно не нужны.
Значит, протоколы будут вестись на украинском языке. Я разговариваю и на русском, и на украинском языке. И поэтому давайте не будем превращать заседание в базар.
Окружні виборчі комісії центральна формувала за поданнями кандидатів на пост президента України. Насамперед, члени комісії познайомилися та почали писати власноруч, як того вимагає законодавство, текст присяги. Беручи на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю чесно і сумлінно, об'єктивно і неупереджено, виходячи з принципу верховенства права, забезпечити реалізацію та захист виборчих прав громадян України. Саме з цього моменту члени комісії можуть працювати, що і стали робити. Працювали за порядком денним засідання. Починаючи з 1998 року за процесом підготовки та проведення виборів в Україні від офіційного старту до оголошення переможців спостерігає Організація безпеки та співробітництва в Європі. На дострокові вибори 2014 року уряд України також запросив міжнародних спостерігачів, основне завдання яких – незалежне спостереження за процесом, поки без будь-яких офіційних коментарів. Вибори 2014 року мають деякі особливості, розповідає голова окружної виборчої комісії.
Особенностей очень много. Первое. Сокращенные сроки подготовки проведения выборов. С сегодняшнего дня, это первое заседание, у нас уставное, остается 38 дней. Это очень мало.
Мало, но миссия выполнима.
Да, конечно, выполнимо. Для этого нас здесь и поставили.
Юрій Антіпов має певний досвід керівника виборчої комісії. З досвідом роботи майже половина складу комісії. І це допоможе у роботі, адже навантаження передбачається серйозне. Допоможуть працювати і залучені фахівці – юристи, бухгалтери, системні адміністратори. Про матеріально-технічне забезпечення виборчої комісії подбала міська влада.
И оргтехника, и стулья, и столы, и прочие-прочие вещи, которые необходимы для этого самого. У меня нет вопросов. Они мне помогают во всем. Нет, нет вопросов.
Цієї неділі християни відзначають одне з найвеличніших свят – Воскресіння Господа Ісуса Христа. Про свято Великдень розповідає далі священнослужитель отець Михаїл.
Дорогие братья и сестры, мы стоим в преддверии великого, светлого, светозарного праздника, одного из величайших праздников, который празднует весь православный мир – Пасхи Христовой, Светлого Христова Воскресения. И, конечно же, этому великому празднику предшествует 40-дневный пост по примеру самого Господа Иисуса Христа, который 40 дней и 40 ночей постился в пустыне, а также 7 дней седмицы, Страстной седмицы. Это последние дни земной жизни Господа Иисуса Христа. Также в пятницу совершается, вспоминаются страдания Господа Иисуса Христа и само распятие и смерть.
В субботу совершается память сошествия душою в ад, и там в аду Господь явился, и кто уверовал во Христа как истинного Мессию, Сына Божия, вот, был выведен из ада. Царство Божие было закрыто, пока не пришел Христос, пока не совершилась искупительная всемирная жертва на кресте. И вот светлый, лучезарный праздник Пасхи Христовой. Подготовиться встретить этот великий праздник обязательно говеют, исповедуются, причащаются Святых Христовых тайн для того, чтобы с чистой совестью, с чистой душою, вот, миротворенным сердцем вот, встретить этот величайший праздник. Служба совершается вот, в 12 часов, начало 12 часов ночи и до утра, и утром уже совершается освящение Пасок. Всего то, что Бог послал нам на сегодняшний день. Пусть воскресший Христос вот, воскресит наши души от греха, вот, прежде всего, дабы в наших сердцах вот, воцарилась благодать Божия, в наших сердцах и в наших душах был мир, вот, в семье нашей, в семьях наших было взаимопонимание и любовь. И дай Бог, чтобы и в стране нашей воцарился по милости Божией мир, благоденствие, благополучие.
Лозівська міська бібліотека до Великодня запропонувала своїм відвідувачам креативну виставку. Дедалі частіше бібліотекарі, окрім представленої на експозиції літератури, вигадують щось нове, прикрашаючи виставки. Крашанки, пасхальна випічка, свічки і плетений кошик – все це, без чого не можна уявити свято Великодня, на цьому тижні вже стояло на столі в бібліотеці. Самі ж працівники залюбки розповідають про історію виникнення свята.
Великдень, це свято існує більше ніж 7 тисяч років. Значить, це було свято весни, свято перемоги темряви над світлом. Пекли якісь куличі, сфарбували писанки. Пасха – це легенда давноєврейська. Значить, Бог Яхве іудейський, коли виходили іудеї із єгипетського полону, то він вирішив ліквідувати всіх новонароджених, всіх дітей єгипетських. А щоб не затронути дітей єврейських, він сказав, щоб ви свої ворота обмазали кров'ю жертвеного ягняти. І він якби перескакував ці двері. Воскресіння Христове після хрещення нашої України, Русі, воно тільки тоді вже стало якби святом Ну, всенародним. І цей день, коли воскрес Ісус Христос, длився 7 днів. І тому його так і назвали Великдень.
На Великдень. Під такою назвою міський центр молоді наразі проводить виставку-конкурс виробів та малюнків. Серед учасників здебільшого вихованці Лозівської дитячої художньої школи, хоч є і роботи із Лозівського училища культури і мистецтв. Конкурс проходить в кількох номінаціях. Більшість поданих робіт виконані у живопису, втім є й інші техніки. Підведення підсумків конкурсу відбудеться вже незабаром. Переможців визначатиме журі, авторів кращих робіт буде нагороджено. У середу у Лозівському автодорожньому технікумі відбувся третій тур відкритого чемпіонату міста Харкова з баскетболу.
Змагання проводилися серед юнаків 2000 року народження. Суперництво між собою вели команда ДЮСШ «Олімпія» міста Лозова та команда ДЮСШ-2 місто Харків. Гра була напружена. «Олімпія» поступилася гостям із рахунком 52-59. Також з харків'янами грав баскетбольний клуб «Демі Баскет» міста Лозова. Але й тут перемога дісталася спортсменам харківської команди ДЮСШ-2.
Це була остання інформація у стислому наборі міських новин сьогодні. Дякуємо, що з нами. До побачення.